І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про такий двигун від компанії Nissan, як QR25DE, який встановлювався в тому числі і на Nissan Rogue, який є досить популярний в Україні та Сполучених Штатах, та власником якого я являюся. Отже, поговоримо в загальному про його характеристики та розберемо один цікавий випадок, який був у 2020 році зафіксований в Сполучених Штатах Америки, а саме був встановлений рекорд по пробігу, але про це трішки згодом, для початку технічні характеристики. І так, друзі, трішки технічної характеристики та загальні відомості про цей двигун. І так, у 2001 році компанія Nissan представила свій новий двигун 2,5 літровий, 4-циліндровий QR25DE. Він був створений на основі 2-літрової четвірки QR20DE. Додаткові півлітра об'єму вдалося добитися за рахунок збільшення ходу поршнів. У головці даного блоку два розподільних вали, які приводять 16 клапанів. Гідрокомпенсатори у нас відсутні. За механізм ГРМ відповідає ланцюг, а також під колінвалом розташований модуль балансирних валів. Сам блок циліндрів у нас алюмінієвий та в ньому присутні чавунні гільзи. Також важливим моментом в історії цього двигуна є те, що він у 2007 році пройшов модернізацію, він отримав покращені поршні, посилені шатуни та злегка змінений модуль балансирних валів, який був зміщений до центру. І так, друзі, що стосується регулювання клапанів, це питання досить індивідуальне. Якщо у вас стоїть газобалонне обладнання, відповідно, кожних 40-50 тисяч краще ці зазори перевіряти та при потребі їх регулювати. Що стосується механізму ГРМ, а саме ланцюга, виробник не вказує його ресурс, та на практиці після 250-300 тисяч люди переважно його міняють. А тепер, друзі, перейдемо до досить цікавого випадку, який був зафіксований в Сполучених Штатах в Америці, а саме поставлений рекорд по пробігу. А саме такий собі Брайан Мерфі, який працював у службі доставки, у 2007 році придбав Nissan Frontier в салоні новим та поставив за мету собі проїхати на ньому 1 мільйон миль. Як говорить сам Брайан, робочий день в нього починається ще до сходу сонця та повертається додому він через 13 годин. Коротко про цього Nissan. Це взагалі Nissan, як я вже сказав, з двигуном QR25DE.
механічною коробкою передач та досить такою пустою комплектацією. І, значить, у 2020 році, після 13 років після того, як він виїхав з автосалону, значить, був офіційно зафіксований такий пробіг 1 мільйон миль. Цифра просто, як на мене, якась космічна. Мені, коли я про це дізнався, мені було дуже дивно, що людина стільки проїхала. Але коли я спілкуюся тут в Штатах стосовно цього пробігу, стосовно цього рекорду, люди, якби хто знає саму суть роботи в доставці, він якби тому пробігу не дивується. А більше люди дивуються тому, що не було втручань в двигун. Я зараз процитую Мерфі, і також він вказав такі основні вузли, які він ремонтував. Отже, Брайан Мерфі зазначає: Я не сумнівався, що ця машина проїде 1 мільйон миль. Вона міцна та забезпечує чудову економію палива. Це саме те, що мені потрібно для цієї роботи, це говорить Мерфі. Я сам міняю оливу кожних 10 тисяч миль та їжджу дуже обережно. Нічого значного я не замінював в цій машині, це справді щось. Значить, що він зазначає, що він міняв? Оригінальне зчеплення йому прослужило 800 тисяч миль. Ланцюг ГРМ був замінений на 700 тисяч миль. Це, що я говорю, що люди в нас в Україні міняють там на 250-300 тисяч кілометрів. А 1 мільйон миль – це на хвилинку приблизно 1 мільйон 600 тисяч кілометрів. Ви собі уявіть, які це цифри. Значить, як я вже сказав, ГРМ був замінений на 700 тисяч миль, радіатор і генератор прослужили близько 450 тисяч миль. Навіть водійське сидіння прослужило півмільйона миль, перш ніж його замінили. Міністерство транспорту США каже, що чоловіки у віковій групі Мерфі проїжджають у середньому 15 тисяч миль на рік. Мерфі проїжджає у середньому близько 77 тисяч миль на рік. Одометр перестав відстежувати відмітку, яка складається з 6 дев'яток, це кілом 27 січня 2020 року. Мерфі почав свою кар'єру водієм цього машини віком у 45 років у районі Чикаго. Друзі, реально такі цифри, якісь, як на мене, нереальні. Напишіть в коментарях, що ви на рахунок цього думаєте і взагалі, чи це таке можливо, чи ні. Я не знаю, я схиляюся, що дійсно такий рекорд можливий, і дійсно йому вдалося встановити такий рекорд. І ще важливий момент, Дилер Nissan, я не знаю, напевно, в Чикаго, я так розумію, подарували йому, Брайану Мерфі, подарували новий Nissan Frontier. Подяку того, що він встановив такий рекорд, і це якби дуже крута реклама для компанії Nissan. Йому подарували новий пікап. Таке, друзі, відео. Не знаю, пишіть ваші думки в коментарях, що ви на рахунок цього рекорду думаєте. Буде цікаво також і вас почути. Всім дякую за увагу, всім удачі!